Зараз покажу, як можна приготувати такий смачний та яскравий закусочний рулет як на святковий стіл, так і на кожний день. В миску вбиваємо 3 яйця, додаємо 3 столові ложки з гіркою сметани, далі додаємо сіль за смаком, перчик чорний та хмелі сунелі.
В день. Одну
Одну середню морквину натираємо на дрібну тертку і перекладаємо до інших інгредієнтів. Твердий сир натираємо на велику терку, також перекладаємо до інших інгредієнтів.
і ложкою
Ложкою все дуже добре перемішуємо. Деко встелене пергаментом змащуємо краплею олії і викладаємо наше тісто.
100
Викладаємо тонким шаром 30 на 30 см.
метрів.
Випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 10 хвилин. Поки корж охолоджується, готуємо начинку.
Хвилин. В миску.
В миску перекладаємо на дрібну терку натерті крабові палички, на велику терку натерті плавлені сирочки, дрібно нарізаний кріп, натертий часничок та солимо.
Дріб.
Далі поступово додаємо майонез. Консистенція має бути така, як на відео, дуже добре триматись вкупі. На харчову плівку викладаємо наш корж, знімаємо пергамент та тонким шаром викладаємо нашу начинку.
На
Як на відео, дуже-дуже щільно завертаємо в рулет і завертаємо в харчову плівку.
ку.
І перекладаємо мінімум на 2-3 години в холодильник.
Ку.
А рулетик вийшов дуже смачним, яскравим, обов'язково готуйте та смакуйте.